А давайте згадаємо гурти, у яких все пішло по пизді, коли в них змінився вокаліст. Перші, які приходять мені на думку, це Dead Kennedys, Nightwish та Suicide Silence. Усі ці гурти, якщо й не скотилися на дно, то точно втратили свій неповторний початковий шарм, до якого вже ніколи не повернеться. Але є і зворотні приклади, коли зміна фронтмена чи фронтвумен спрацювала тільки на краще та перетворила гурт на справжніх зірок. Black Flag, Slipknot, Iron Maiden точно не стали б тими, ким ми їх знаємо, якщо б до них не приєдналися такі легенди, як Генрі Роллінс, Корі Тейлор та Брюс Дікінсон. Але ці приклади знає, напевно, що кожен фанат важкої музики. До речі, пишіть в коментарях приклади, які я не згадав. Значно цікавіше, на мою думку, це вловлювати такі зміни зараз, коли ми ще не знаємо про однозначний успіх, а можемо лише прогнозувати його, покладаючись на власні відчуття. І одним з таких прикладів є пост-хардкор гурт elllia, що вже встигли випустити з новою вокалісткою Олександрою два нових сингли.
Знаю, вже не відчуваю біль в цій темній кімнаті, так зручно і тісно.
У своїй творчості гурт переосмислює звучання emocore нульових із більш сучасним підходом. Раніше вони являли собою емо-гурт, що хоч і мав свій власний почерк, але здебільшого був схожий на гурти, якими вони надихались. Зараз же, особливо якщо говорити про найновіший трек «В голові», який вже був повністю написаний з новою вокалісткою, elllia по-справжньому набули власного звучання. Коли мрійливі, етерні та трохи розмиті гітарні пасажі утворюють у поєднанні з вокалом щільну, але при цьому доволі м'яку, наче оксамитову стіну звуку. А більш детальний огляд вже в нашому ТГ-каналі. Тож, якщо ви хочете отримувати не якихось 25%, а ось і 100% контенту, то підписуйтесь.